Друзі, усім по привіту! Сьогодні презентуємо вам новинку від торгової марки Carp Zoom. Це Угорщина. Це стільчик, який складається дуже компактно в такий чехол. Називають ще його стілець парасолька. От так він розкладається дуже швидко і можна пробувати вже його тестувати. От мені десь сто п'ять кілограм, зріст метр сімдесят п'ять, от можете подивитися, як мені на ньому комфортно. Е, що можу ще сказати? Тканина здесь дуже міцна, це кордура. Ззаду, бачите, таке прорезинене все, водички не боїться. Отакі повністю йдуть кріплення. Так от все гарно, файно зроблено. І є ще подстаканник в ньому. Можна поставити щось, баклажку, бутилку, та або щось там, телефон покласти. Отакий от зонтик ви можете вже придбати на нашому сайті Лодки Vulkan. Силочку більш подробніше залишимо там, де про цей стульчик під цим відео. Переходьте на наш сайт, замовляйте, відправляємо новою почтою. Помимо цього крісла, ще можете побачити, у нас там дуже багато чого різного для вас. Всім гарного дня, па-па!